Передусім, вітаємо з перемогою сьогодні Тростянець. Так, по рахунку, здається, що все було доволі спокійно, але наскільки так було на полі, на вашу думку?
Це насправді важка гра була, і команда Діназ, в принципі, вона на така молода, але бойова достатньо, і по грі в них були гарні моменти, але там, але ми їх розбирали, готувалися, в принципі, хлопці виконали установку, ту, яку давали на гру, і ми їм за це дякуємо. Але повторюсь, що непроста гра, і вторий тайм показник, але хлопці молодці.
Сьогодні така нестандартна ситуація виникла в вашій команді. Чотири м'ячі забив один футболіст. Таке не часто трапляється навіть на рівні другої ліги. Що зараз його там на руках носять?
Ну, хлопці всі привітали, і ми за нього раді, тому що також там перед цим у нас така серія була з чотирьох матчів без виграшів, і вдалося її перервати. Ну, Макса ми окремо вітаємо, все добре, молодець. Потрібно так в кожному матчі працювати.
Ви зазначили про серію, десь так трошечки вона збивала з пантелику так команду, чотири матчі не перемагати, враховуючи ті наміри і бажання команди боротися за вищі місця протягом цього чемпіонату, ну, так давалося в знаки.
Ну, вони більше психологічно було важкувато і трошки тиснулося на хлопців, але від них була правильна реакція, правильно вони в тренувальному процесі себе поводили. І от як підсумок цієї серії, а цей рахунок чотири один і ця перемога, тому ну, хлопцям ще раз повторюся, дякуємо за гру.
По рахунку чотири один він вже був в першому таймі, так чув краєм вуха, в роздягальні більше зазначали в перерві не грати по цьому рахунку, продовжувати цей тиск, який був в першому таймі. От саме по другій сорока п'яти хвилині, наскільки ви задоволені діями своїх хлопців, бо ну, так здалося, що ну, не до кінця вони прислухалися до питань тренера.
Так, все вірно говорили, що продовжували грати, то що грали з перших хвилин, щоб активно пресингували, щоб там вище було. І, в принципі, це дуже часто вдавалося і виходило, і створили моменти, але десь трошки підвела наша майстерність, і не пощастило, не забили. Але, в принципі, ззаді відіграли другий тайм на нуль, тому молодці, в принципі, і за другий тайм по грі були такі дуже гарні моменти, тому все добре, працюємо далі.
Дякую вам. Олександре Борисовичу, ну, бажання у хлопців є, але так здається, що по матчу грає, починає грати команда вже після того, як другий, третій м'яч в ворота залітають. Оскільки це так, пізненько прокидаються вони.
Ні, це, це питання, ну, до команди, типу, там сто відсотків і до мене, як до тренера, але ж ми повинні розуміти, що з якими якостями гравця, гравців працюємо, тому що це, ну, скажімо так, ну, точно не ровня сьогоднішній команді, проти якої ми грали, і там з перемогою воно заслуговано, але ж грати в футбол без лінії захисту дуже важко. Я кажу, як є, і індивідуальні помилки, і тактичні помилки. Але ще раз кажу, маємо, що маємо. На сьогоднішній момент продовжується селекційний збір в рамках чемпіонату України. Тому будемо догравати, не розслаблятися. Да, ще, ще дві гри, гри з суперниками, з якими треба брати очки.
Бо, ну, скажу так, по Чорноморцю питань не було. Були великі питання по підготовці до матчу з Чайкою. Але сьогодні, ну, враховуючи те, що у нас не так багато хлопців, які мають досвід виступу в професійному футболі, все ж таки одна чи два, дві одиниці, які не змогли сьогодні зіграти, то я і по Максу кажу, і по там, гравцям, які сьогодні вийшли, але ще раз, ще раз кажу, вони фах, фахові не, не захисники, бо вони тільки починають це робити. Да, вийшов сьогодні Богдан Дохота, в мене до нього менше питань, бо після травми. От, є в нього досвід, але ще раз кажу, це командний вид спорту, тому сьогодні ми не напрацювали на перемогу сто відсотків, то не обов'язково було сьогодні чотири забивати, але ж ми зараз вже працюємо по таймах. Так, розумієте, да. Я буду казати про те, що треба результат, але ж, ну, давайте будемо казати, що це дуже тяжко робити з тим відношенням, ну, по-перше, з цим, з цим досвідом, якого нема у хлопців, і, скажімо так, є питання по характеру, тому що ми розуміємо, якщо команда нижчого гатунку, на початку чемпіонату треба бігати, треба, ну, скажімо, багато очей брати, а далі вже сподіватися на те, що є всередині. А всередині поки недостатньо повно, як у, ну, кожного з хлопців, як у е, спортсмена, тому що вони зараз, ну, перш, перший раз в таких умовах працюють, і, може, і вимоги від нас дуже великі, але ж по-іншому працювати не можемо. Да, не обов'язково пропускати багато. Але, мабуть, зараз на цьому етапі це для них кращий урок. Я розумію там громаду, я розумію там президента і всіх інших, але ж, ну, розумієте, що зараз ми не скільки там тренери команди другої ліги, скільки тренери просто спортсменів. І навіть про футбол ми не кажемо, тому що бійцівські якості, там спроможність тримати навантаження, цього нема. От, і ми повинні це шукати. Зараз знаходимося в цьому поиску.
От крізь призму спортсменів, от ви зазначили цікаву історію в умовах підготовки до матчу з Чайкою. От ви перемогли Чорноморець, доволі таки цікавий поєдинок вийшов, насичений на події, ваша команда забила два, жодного не пропустила. І от що сталося в умовах цієї підготовки, що от не налаштовувалися на Чайку тоді?
Нема такого поняття налаштувалися, ніби вони не знають, як налаштовуватися. Вони грають в футбол як, як частину свого життя, приходячи додому, пішов, пограв в футбол, знову повернувся і знову живе так. Спортсмен так не живе. Він чогось потрібно, щоб він від себе віддаляв, думав про футбол, було бажання прийти сюди першими, йти з футбольного поля останньому і, і тренувати ще, ще другий, там, і третій інколи раз. А в простому режимі е, аматорства, да, це буде не проходити. Тому якщо контроль на деякий час ми, може, трошки знімаємо, ну, з них, то ми бачимо, що бачимо. Якщо ти не, не спілкуєшся з ними там впродовж десяти годин за день, у нас немає такої можливості. Тобто, якщо буде там зараз, дай Бог, Є там розуміння по лютежу, є про якусь стратегію, де хлопці будуть вже підго-, по-іншому підготовлені доходити, тому що ця команда зібрана з, ну, з місцевих гравців, але ще раз кажу, ну, рівень підготовки навіть на сьогоднішній день, ну, ми знаходимося там, де ти повинні знаходитися. Але ж все ж таки, ще раз кажу, треба час для того, щоб ті хлопці, які зараз, ну, поки що аматори, стали професійними спортсменами.
Дякую вам.